Як побудована нелегальна бізнес-імперія олігарха Фукса – офшори? Павло Фукс – російський чи то український олігарх, який тепер відсиджується у Лондоні, при цьому продовжуючи чинити вплив на фінансові процеси всередині України. Павло Фукс входить до рейтингу топ сто найзаможніших бізнесменів країни, маючи статки у близько сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Та наскільки чесно здобутими є такі? В минулому відео ми вже аналізували масштабну схему, завдяки якій бізнесмен та його структури незаконно заволоділи активами українських компаній на понад сто мільярдів гривень. Нагадаємо, група Фукса протягом тривалого часу викуповувала у банківських установ кредитні зобов'язання стратегічних об'єктів за безцінь. Це давало змогу втручатися у господарську діяльність підприємств. Потім активи українських заводів та інфраструктурних об'єктів заморожували, блокували їхню діяльність чи доводили до банкрутства. Сам Фукс у коментарях журналістам заявив, що був інвестором і скуповував нікому не цікаві активи. Мене кудись причепили, звинувачують у тому, що я росіянин.
Підозри С Б У, обшуки у вас в офісах, бізнес-компанії. Яка там ситуація? Що сталося?
Не знаю, меня куда-то прицепили. Каким-то... Но опять же, там все написано, что я российский гражданин, скупал какие-то активы. Я скупал активы, которые никому не нужны, которые государство продает. Я был инвестором, я давал, инвестировал деньги, но после того, как ввели санкции, я все перестал. Ничем нет бизнеса, ничем не занимаюсь.
В середині дві тисячі двадцять третього року Фуксу та його спільникам було повідомлено про підозру. Та вказана кримінальна справа має вигляд звичайного фарсу, жодних забезпечувальних заходів вжито не було. Паспорти у олігарха не вилучили, застави, не говорячи вже про арешт, не встановили. Тому і виявилося, що громадянин України та Росії Павло Фукс зник у невідомому напрямку. Чи з'явиться він на Росії чи в Україні, питання теж цікаве, допоки із журналістських розслідувань відомо про відсиджування олігарха у Лондоні. Інсценуванням державної політики по боротьбі із зрадниками є й санкції ер ен бе о, під прицілом яких також опинявся Фукс. Що цікаво, олігарх із російським громадянством не належить до санкційного воєнного списку відповідно до ухваленого навесні дві тисячі двадцять другого року закону. А отже, конфіскація активів на користь держави допоки не є можливою. Необхідні докази фінансування ним війни проти України. Теперішні санкції передбачають лише блокування активів, обмеження торговельних операцій, запобігання виведенню капіталів за межі України, анулювання або зупинення дії спеціальних дозволів на користування надрами. Також бізнесменові заборонено інвестувати на території іноземних держав, зберігати в іноземних банках свої гроші та володіти ліцензіями на користування надрами України. Період дії обмежень – три роки з моменту набрання ними чинності до двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого.
Та чи є це перепоною для подальших махінацій Фукса? Пропонуємо проаналізувати фуксівські бізнеси, а також офшорні шляхи, якими олігарх виводить активи із України. В інтерв'ю ен ве у січні дві тисячі двадцять першого року Фукс стверджував, у нього є нафтогазовий бізнес, деякі дистрес-активи і багато землі у Києві. Я багато куди проінвестував і зараз поєдную активи. Купую різні активи у фонду гарантування вкладів. Першим офшорним кроком до ведення бізнесу в Україні Фуксом був російський Мос Сіті Груп ел те де. Тоді Павло Якович мав нав'язливу ідею звести тотожні до ер еф хмарочоси на Рибальському півострові Києва. Та Київ-Сіті зазнав провалу, а Фукс перекинув увагу на іншу сферу – нафтогазову. Тоді і з'явилась офшорна нафтогазовидобувна компанія Golden Derrick ел те де, яку в процесі діяльності було перейменовано в East European Petroleum. Існували припущення, що Фукс через британську джей кей ікс Oil and Gas по довіреності анонімних третіх осіб з ер еф контролював значний український промисловий актив. Йдеться про близько двадцять відсотків акцій компанії з видобутку природного газу Полтавська газонафтова компанія. Нагадаємо, що остання є одним із найбільших приватних підприємств в українському нафтогазовидобутку. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років кіпрське офшорне підприємство Hard Lock Limited, контрольоване Фуксом, придбало шістдесят сім відсотків акцій компанії Golden Derrick від Едуарда Ставицького. Останній є колишнім міністром уряду за часів правління Януковича. Пізніше цю компанію перейменували на ту саму ТОВ East Europe Petroleum. Вона має шістнадцять ліцензій та розвідку газових родовищ, включаючи найбільше в Україні Сахалінське. Крім того, Фукс придбав Д В нафтогазовидобувну компанію та п'ятдесят один відсоток акцій Девон від колишнього народного депутата Юрія Бойка. Між іншим, нафтогазовидобувна компанія володіє ТЕЦ «Есхар» у Харкові та шахтою «Довжанська капітальна» в Луганській області. Остання із дві тисячі чотирнадцятого року перебуває на тимчасово окупованій території. Разом з Ігорем Коломойським і Віталієм Хомутинником Фукс є співвласником газової компанії «Укрнафтобуріння», яка у дві тисячі вісімнадцятому році принесла йому три і два мільярди гривень прибутку. Та п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року суд арештував активи товариства East Europe Petroleum, а дев'ятнадцятого квітня тотожня доля спіткала і Укрнафтобуріння. Належить Фуксу і частина офшору Quick Space Limited, яку той ділив з Олександром Онищенко, екс-нардепом від партії регіонів, а після Соціалістичної партії. У часи Революції Гідності кіпрійська компанія мала у власності понад сто п'ятдесят шість мільйонів доларів. Останні, згідно матеріалів правоохоронців, були викуплені у Сергія Курченка та становили заморожені активи екс-президента Януковича. Згодом мільйони було арештовано, опісля чого вони раптово зникли із рахунків в невідомому напрямку. Достовірної інформації про те, що олігарх володіє банками чи небанківськими установами, в Україні немає.
Але свого часу Фукс скупив багато кредитних активів банків, зокрема російських. А підконтрольне товариство «Укррослізинг» купило майже два мільярди гривень кредитного боргу ка пе «Київський метрополітен». Що цікаво, спершу компанія олігарха продала київському метрополітену сто вагонів у лізинг за надхмарною ціною, а через рік зажадала штраф, пеню та коефіцієнт коригування на загальну суму майже два мільярди гривень. З них понад один мільярд – результат того самого коефіцієнта, включеного до договору вже після його підписання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Фукс, за його словами, продав «Укррослізинг», встигши заробити триста шість мільйонів гривень. Хто зараз володіє такою, достеменно невідомо, але й на цьому історія з фуксівським слідом на столичному метро не закінчилась. У дві тисячі вісімнадцятому році між київським метрополітеном та Київметробудом було укладено договір на п'ять і дев'ять мільярдів гривень. За ці гроші мали побудувати ділянку Сирецько-Печерської лінії метрополітену від станції Сирець на житловий масив Виноградар з електродепо у Подільському районі. Згідно відкритих джерел, Київметробуд належить Вантаріс ел те де, Віргінські острови, Ті енд Ей Industries ел те де, Домінікана, Березанія Холдінг ел те де, Кіпр, а кінцевим власником був бізнесмен Сергій Кияшко. Він же екс-директор російського підприємства «Вагонмаш». Тобто документально київське метро зводив росіянин, та фактично управління «Київметробуд» здійснювалось Павлом Фуксом та його добрим приятелем Хомутинніком. Про що, звісно, знала та знає місцева верхівка влади, в тому числі і мер Кличко. Останній ніколи не приховував зв'язки з Фуксом та полюбляв разом засідати у ресторанах. Київметробуд тривалий час порушував всі передбачені угодами терміни. А у жовтні дві тисячі двадцять другого року лише за вісім днів компанія переказала близько п'ятсот тридцять мільйонів гривень бюджетних коштів двом юридичним особам – товариство «Позитив В» та товариство «Київметротонельбуд». І це в період, коли жодні роботи з будівництва метро не проводились, а вказані підприємства не мали ані кваліфікованих співробітників, ані необхідної техніки. Тобто гроші передали компаніям, які вивели їх у готівку і розподілили між учасниками схеми. Згідно матеріалів правоохоронців, службовими особами А Т «Київметробуд» організовано здійснення протиправного заволодіння бюджетними коштами в особливо великих розмірах. Роботи профінансовано на суму понад чотири мільярди гривень, однак фактичні роботи виконано тільки на шістдесят відсотків від запланованих. Тепер же договір розірвано, а будівництво метро знову під загрозою. Як бачимо, перелік офшорних рахунків Фукса є досить широким, так само, як і джерела статків олігарха, які лише продовжують поповнюватись попри втечу чоловіка до Лондона. Чому влада та правоохоронці допустили виїзд такої особи, як Фукс, за кордон, та чому продовжують закривати очі на розкрадання, зокрема на столичному метро? Питання, що поки залишаються відкритими. Продовжуємо дослідження фінансового аспекту діяльності Павла Фукса. У наступних частинах розповімо про статки олігарха, а також дізнаємось, Як Фукс розпоряджається отриманим прибутком та як із легкістю обходить податкові механізми України. Нагадуємо, що ми активно збираємо відомості про легалізацію посадовцями, бізнес-структурами активів та подальшого виведення таких на території Європейського Союзу та С Ш А, а також дані стосовно хабарників, укривачів імперії відмивань, що лобіюють злочинні дії, отримуючи власну вигоду. Розвиваємо свідомість українського населення та викорінюємо зрадників народу. Приєднуйтесь до руху ГЕО НОН-СТОП, надамо юридичну, медійну, інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом окупантів. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові цікаві події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити нові гарячі розслідування.